Інформаційні підсумки вівторка, третього жовтня. До вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події. Хлопчиків більше. У день міста в перинатальному центрі з'явилося на світ восьмеро немовлят. На зв'язку з пацієнтами у Хмельницькій міській лікарні запрацював контакт-центр. Нескорені і непереможні. У Хмельницькому показали світлини жінок, життя яких змінила війна. У Хмельницькому сьогодні попрощалися з героєм Валерієм Дубенюком. Тривалий час він працював в поліції, потім в службі охорони. З дві тисячі тринадцятого служив в одній з військових частин Хмельницького, мав звання сержант. Серце Валерія Дубенюка раптово зупинилося першого жовтня. Йому було п'ятдесят два роки. Поховали захисника на алеї полеглих героїв в мікрорайоні Ракове.
Валерій був командиром роти до дві тисячі другого року. З дві тисячі третього я на пенсії, він ще працював. Потім він пішов в частну охорону працювати. Після того почалась війна, пішов в воїнську частину. От. Коли в мене працював, був молодший інспектор групи затримання. Дуже шкода. Молодий, це йому на чотирнадцяте жовтня мало бути п'ятдесят три роки.
Зі святими упокой, Христе, душу раба Твого.
Валерій Іванович хрестив мою дитину, мою дочку. Я знаю його з маленького. Це була людина всім подільчива, добра, щира. Він ні одного року не пропустив, щоб не привітати мою дитину, щоб не зайти. Він цікавився її життям на протязі всього свого життя. Ми його всі любили і чекали, і Лілю, і Віталіка, його сина.
Хмельницький міськрайонний суд продовжив термін запобіжного заходу Ігорю Слободяну у вигляді особистого зобов'язання до тридцятого листопада. Нагадаємо, його обвинувачують в умисному нанесенні легких тілесних ушкоджень учаснику російсько-української війни Артуру Ананьєву в Хмельницькому соборі другого квітня. Потерпілий на чергове судове засідання не з'явився. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
Чергове судове засідання у справі про побиття в храмі учасника російсько-української війни другого квітня тривало менш аніж півгодини. Артура Ананьєва у залі суду не було.
Потерпілий повідомив, що наразі він проходить службу у Збройних силах України, у зв'язку з цим не може з'явитися на судове засідання.
Свідки, яких мали заслухати цього разу, на засідання також не з'явилися. Клопотання про відкладення розгляду справи заявив і адвокат обвинуваченого.
Померла мама його дружини, тому в зв'язку з необхідністю організації поховання, підготовки до поховання, просимо сьогодні засідання судове відкласти. Мій підзахисний з'явився тільки в зв'язку з тим, що знав, що сьогодні буде слухатись клопотання про продовження строку дії застосування запобіжного заходу відносно нього.
За словами прокурора Віталія Гринчука, оскільки іще не всіх свідків заслухали, є ризики впливу Ігоря Слободяна на них. Тому суд розглянув клопотання про продовження запобіжного заходу обвинуваченому.
Ризики, на які вказує прокурор, а саме можливість обвинуваченого Слободяна переховуватись від суду, незаконно впливати на потерпілого та свідків у цьому кримінальному провадженні, вчиняти інші кримінальні правопорушення, тому продовження обвинуваченого Слободяна строку дії обов'язків по запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання буде достатнім для виконання покладених на нього обов'язків. Продовжити обвинуваченого Слободяна Ігорю Дмитровичу до тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, включно строк дії покладених на нього обов'язків по запобіжному заходу у вигляді особистого зобов'язання.
Наступне судове засідання відбудеться другого листопада. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
П'ятеро хлопчиків та троє дівчаток з'явилися на світ у міському перинатальному центрі тридцятого вересня у день міста Хмельницького. Серед них одна двійня. Традиційно матусь привітав міський голова Олександр Симчишин та вручив їм подарунки. Продовжить Ірина Муляр.
Вранці тридцятого вересня в Олександри Маєвської народилась донька. Дівчинку назвали Соломікою.
Маленька, два чотириста сорок, сорок вісім сантиметрів. Маленька, але моя. Пологи пройшли чудово, дитина себе почуває теж чудово. Хочемо додому. Наша дома чекаємо хлопчик.
Того ж дня у міському перинатальному центрі з'явилась на світ Даринка.
три двісті п'ятдесят, п'ятдесят два сантиметри. Гарно почуваюсь, надіюсь, сьогодні вже додому поїдемо. Щасливі.
тридцятого вересня, коли у Хмельницькому відзначали День міста, у міському перинатальному центрі народились п'ятеро хлопчиків та троє дівчаток. Серед них одна двійня. Традиційно матусь привітав міський голова та вручив їм подарунки.
Ваші дітки народились на День міста, і це, скажімо так, для нас дуже символічно, особливо зараз в умовах війни, тому що будь-яке народження нового життя, будь-яке створення нової сім'ї – це ознака того, що українці тримаються, українці не скорені, українці перемагають і обов'язково переможуть в цій надзвичайно важливій війні. Я щиро хочу побажати, щоб дітки ваші були здорові і щоб коли вони вже будуть хоча б ходити, щоб вже могли ходити під мирним українським і найголовніше переможним небом.
У нас є подарунки. Ми зробили такі комбінезончики їм, вже зимові, бо ж холодно вже стає. І е, інтерактивні іграшки. За рік статистика тисяча триста п'ятдесят сім пологів, тисяча триста шістдесят чотири дитини. Трошки менше, на сто менше, ніж того року, але, в принципі, це тенденція по Україні. І що ми спостерігаємо, що от останніх три місяці все-таки народжуваність вже почала рости.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Контакт-центр запрацював у Хмельницькій міській лікарні. Аби отримати необхідну інформацію, пацієнтам слід зателефонувати за безкоштовним номером нуль вісімсот двісті два сто три і обрати в голосовому меню цифру шість. Записатися на обстеження не можна, але оператор розповість, які послуги надають в медичному закладі, у якому відділенні знайти лікаря, години прийому. Контакт-центр запрацював місяць тому. За цей час прийняли понад пів тисячі дзвінків. Детальніше Олександра Семенюк.
Доброго дня, реєстратор Альона слухаю вас. Як я до вас можу звернутися? Катерина, так. Ви потрапили у голосовому меню, обрали цифру шість та потрапили до Хмельницької міської лікарні. У нас можна зробити обстеження е, рентгену. Для цього вам потрібно прийти у лікарню.
Хмельницька міська лікарня підключилась до єдиного медичного номеру міста. Аби зв'язатись із контакт-центром медзакладу, необхідно зателефонувати за номером нуль вісімсот двісті два сто три. В голосовому меню обрати цифру шість. На дзвінки відповідає Альона Семенюк.
Питання всі е, різноманітні. Це може бути таке, як е, м, як знайти лікаря, де знаходиться відділення, як зателефонувати у відділення, як е, дізнатися часи прийому відділення.
Нині у кол-центрі працює один оператор. За день приймає більше п'ятнадцяти дзвінків. З першого вересня їх пролунало майже півтисячі.
Переважно ці всі дзвінки відбувалися на загально прийнятий номер, на приймальне відділення, на то відділення в НЕМДУ, тобто ж відділення невідкладної та екстреної медичної допомоги. Тепер це відділення безпосередньо займається своїми, своїм завданням, не відповідаючи на питання, які навпаки забирали, забирали в них час і сповільнювали роботу. Тому робота робиться швидше і е, їм простіше. Ми розвантажили один з структурних підрозділів. З приводу того, чи є кількість пацієнтів або людей, які приходять і питають, вона також лишається сталою, тому що деякі, на деякі питання ми не можемо дати відповідь в телефонному режимі. Так як є медична таємниця, інформація про пацієнта, такі речі вони не розголошуються.
Якщо ж за номером контакт-центру не відповідають, то людині обов'язково перетелефонують, переконують у лікарні. Приймають дзвінки у будні з восьмої до шістнадцятої години. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Гуфі-центр відзначає день народження. Йому виповнилося два роки. З вересня дві тисячі двадцять першого навчальний центр поводження з відходами відвідали більше чотирнадцяти тисяч людей. Сюди навідуються не тільки жителі Хмельницької громади, а й мешканці інших міст та країн. У день народження Гуфі-центру його працівники влаштували для гостей святкову екскурсію, під час якої і підбили підсумки роботи. Подробиці у наступному сюжеті.
Ірина Бондарева – вимушена переселенка із Харкова, більше року проживає у Хмельницькому. Саме тут почала сортувати сміття і навчає цьому дітей.
Скло окремо, пляшки окремо, ну і так стараємось, намагаємося бумагу окремо. Це треба змалечку, бо у нас в нашому віці такого не було.
Аби більше дізнатись про важливість сортування відходів, пані Ірина разом із сином завітали до Гуфі-центру. Нині йому виповнилося два роки.
Нас відвідало більше чотирнадцяти тисяч людей, наших відвідувачів, які дуже турбуються про довкілля. А за цей час ми провели майже тисячу екскурсій. Переважно це, звичайно, для дітей, для школярів з різних шкіл, міста, громади, але також були відвідувачі не тільки з нашої області, з міста, але й з інших міст України, навіть з інших країн.
Вдруге до Гуфі-центру прийшла і харків'янка Алла. Жінка каже, подібного закладу не бачила ні в Харкові, ні в інших містах, але сподівається, таких в Україні буде більше.
Людям це треба, вони тягнуться, але не знають, що можна переробляти, як себе вести, щоб менше було шкоди довкіллю. І коли ця інформація дається, я бачу потім, візуально це видно, що люди краще відносяться і до довкілля, і до сміття, і взагалі переоцінюють свої потреби у житті.
У Гуфі-центрі можна переглянути фільм про історію сміття, відвідати п'ять інтерактивних кімнат. Одна з них – зала сміттєвого жаху.
Тут вони можуть відчути аромат сміттєзвалища, якщо ще до цього не чули. Також у нас є їжа Гуфі, нашого песика, на п'ятий день його аромат, ну, більш знайомий аромат палаючого листя. І для гурманів у нас є зіпсований обід зі смаком пакетика, шкільна піца зі скошеною травою та зіпсований обід з, з шампуневою пінкою.
Що робити зі сміттям, аби не шкодити довкіллю, розповідають ось у цій залі. Відвідувачів центру навчають сортуванню, повторному використанню та в ігровій формі допомагають правильно позбутися відходів.
Для того, щоб діти закріплювали свої знання про сортування, ми пропонуємо їм зіграти у гру нашу баскетбол прибирання. Вони змагаються на час, ну і, звичайно, на якість. Потрібно якомога швидше і якісніше позбирати відходи, які є на нашому газончику, у відповідні кошики за різними типами відходів. Ми проводили опитування і дійсно писали люди, що після відвідування гуфі-центру їхнє життя трішки змінилося.
Вони почали сортувати, більш свідомо ставитись до того сміття, яке вони продукують, наприклад, зменшувати його кількість і тому подібне. Тобто, ну, приємно бачити такі результати роботи.
Окрім турів, працівники навчального центру поводження з відходами організовують майстер-класи, перегляди мультфільмів та кінострічок на екологічну тематику, відеоуроки, розіграші та квести. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Виставку «Нескорені» презентували у Хмельницькому центрі донорства плазми. На світлинах волонтерки, дружини, матері, сестри та діти українських військовослужбовців. Усі в традиційному українському одязі. За кожною світлиною ховається історія болю і втрати, які принесла війна. Фотопроєкт організували, аби показати вроду та незламність українських жінок. Більше дізнаєтесь із наступного сюжету.
Із виставкою «Нескорені» завітала до Хмельницького центру донорства плазми фотографиня Вероніка Ковальчук. В експозиції чотирнадцять світлин. Усі героїні виставки у традиційному українському одязі. За кожною світлиною історія болю і втрати, які принесла війна.
Тут є такі історії, коли от жінці чоловік хотів подарувати цю фотосесію, і вони були записані на неї, але, на жаль, він загинув на війні, і вона прийшла вже просто в пам'ять про нього. Є жінка, яка втратила чоловіка і не може його поховати. Є жінка, яка втратила, і вона навіть не знає, де він, і не має його тіла.
Виставку організували присвячену до Дня захисників та захисниць і запросили нашу хмельницьку майстриню, адже дізналися, що така нова виставка у нас тут є. Вона погодилася виставити свої картини у нас в плазмоцентрі на безкоштовній основі, а за це Біофарма спрямує кошти для лікування наших онкохворих діток, безкоштовно задонатить на купівлю ліків, необхідних для нашої дитячої лікарні.
Серед героїнь та співавторок проєкту Тамара Яніна. Працювала над ним тоді, коли її чоловік Олексій Янін перебував у Маріуполі на Азовсталі.
Він мені написав, що це дуже гарно, ви молодці, що ви це робите, я тобою пишаюся, ти все робиш правильно. Бо я дуже сумнівалась, думаю, боже, може ми щось не те робимо, зараз в країні війна, а тут ми фотографією займаємося. І коли він ще написав, що каже, я тут в підвалі нам показав це комбату, і він в захваті, і все. Я зрозуміла остаточно, що ми на правильному шляху, ми зможемо їх підтримати і показати їм, що їм є що боронити.
А ще Тамара Яніна підбирала вбрання для героїнь виставки, зокрема вишивані сорочки із власної колекції.
Я дуже люблю давній народний одяг, збираю його, і мені Він такий якийсь теплий, рідний наш, я це бережу, плекаю.
Разом із сином Михайлом долучилась до проєкту Надія Демчук. Під світлиною довідка про її чоловіка Богдана, військового із позивним «Вогник», який загинув під час оборони Азовсталі.
Ця світлина дійсно передає, що ми дружини дуже сильні, що ми далі дійсно живемо. Як би нам це важко б не давалося, ну це дійсно е, жити далі з болю такою, да, коли ти втратила чоловіка, який для тебе був друга частина тебе, а, і ці фотки цю боль передають. Я дивлюсь на всіх дівчат, і я розумію, що в них е, така ж втрата, як і в мене. Когось брат, кого батько.
Ідея започаткувати такий проєкт, за словами Вероніки Ковальчук, виникла ще сім років тому. Але відгук у суспільстві проєкт знайшов саме з початком повномасштабної війни. Після двадцять четвертого лютого до ініціативи долучились більше ста п'ятдесяти жінок.
Дуже багато в цих фотографій історій, які повинні бути почуті і не можуть бути забуті.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Разом ми непереможні. Слава Україні!